Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про футбол такий і футзальний, про спортивну рибалку, про будівництво спорткомплексу до Євробаскету 2015 в Івано-Франківську, про спортсменів-випускників Івано-Франківського коледжу фізичного виховання та про іншу цікаву інформацію. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportIf.ua. На Тлумаччині в селі Буківна відбулася святкова спортивна подія. На місцевому стадіоні, який відновили власними силами самі жителі села, зіграли урочисту першу футбольну гру. Місцеві футболісти з села Буківна приймали гостей з села Пужники. І хоча матч закінчився з рахунком 1-3 не на користь господарів, святкової атмосфери це не зіпсувало. Адже головна подія – це відновлення старого стадіону, який, до речі, було збудовано ще 25 років тому. Зараз стадіону дано друге дихання. Власними силами закуплено форму, м'ячі, воротні сітки та поставлені нові ворота. Все це робиться для підтримки здорового способу життя мешканців села, а в першу чергу молоді.
Старше покоління наше піднімає молодь і стараємося, щоб наша молодь зайнялася спортом, щоб наша молодь фізично підростала, щоб було фізично розвинуті, щоб жителі села, нашого села ходили на футбол і були зацікавлені в цьому. Хлопці в нас молоді, по 18, 19, 20 років. Я думаю, що через рік-два команду ми підіймемо, що команда буде виступати набагато краще, хоч зараз непогано виступає. В майбутньому, я думаємо, поставити лавочки кругом стадіону. Може, якщо знайдуться спонсори, поставити невеличке табло. Ну, якщо буде можливість, якщо нам поможе і районна рада, поставити невеликі роздівалки, щоб хлопці мали де переодітися. Коли будуть зроблені лавочки, ми думаємо, що буде, ми не думаємо, буде офіційне відкриття стадіону. І я запрошую всіх бажаючих.
А Івано-Франківський «Ураган» завершив виступ у Кубку чотирьох вже в півфіналі. Саме на цій стадії івано-франківцям не пощастило, адже їм дістався чемпіон України – Львівська «Енергія». Щоправда, із львів'янами прикарпатці справлялися непогано і лише в лотерейній серії пенальті не змогли вистояти. Таким чином, підсумковий рахунок 7-8, і у фіналі грає «Енергія».
Традиційне, безкомпромісне енергетичне дербі в основний час завершилося з рахунком 1-1. В кінці першого тайму через перебір фолів Ураган отримав шанс вийти вперед, але Цвєлих з дабл-пенальті не зміг переграти Лисенка, а тактика гри з п'ятим польовим гравцем принесла підопічним Гончаренка не тільки вбиті хвилини за умов перебору фолів, але й перспективний штрафний, який з пасу Легчанова реалізував Павленко. Це сталося на останній хвилині першого тайму. А у другій половині на паркеті точилася справжня чоловіча боротьба, і у ній частіше правила порушували дракони, що призвело до 5 фолів. Але все ж таки за півтори хвилини до сирени рятівником Урагану став Сержао, який пробив воротаря львів'ян і таким чином перевів матч у післяматчеві пенальті. Вже в цій лотереї рятівною для чемпіонів стала зміна голкіпера. Якщо заміна Ципуна на Колтка нічого не принесла господарям паркету і Енергія забила всі свої удари, то удар Валенка, щойно ставший у рамку Кардаш, відбив і тим самим вивів свою команду у фінал, де вже чекав Локомотив. Таким чином, Ураган у цій лотереї зазнає поразки і завершує сезон лише із бронзою.
Найголовне те, що ми сьогодні були витримані, найголовне те, що ми, і я дуже прошу зі мною так не сперечатись, тому що я через гру бачив, що все-таки гру вели ми сьогодні. Більш контролювали, більш, наче так. Може, тому що рахунок так співвідношення на грі позначав, але рахую, що ми контролювали гру. Як завжди, з Ураганом у нас дуже серйозні ігри. Почали цей сезон з поразку на Суперкубок, більше не програвали. 3 нічиї, 2 перемоги. І сьогодні оце перемога по пенальті. Хочу поздоровити дві команди з тим, що півфінал був дуже високого рівня. Дуже жалкую про те, що другий півфінал був пустий. Одна із команд сходила на художній фільм «Як взяти другого». Хай на мене не обіжаються суперники з Покровки, ну так, суперники товариші, але не вийшло. Мені шкода, я хочу сказати відверто, що це є помилка організаторів. Чому? Я людина відверта, скажу дуже прямо. На що ви розраховували? Я б, якби приймав цей би фінал чотирьох, я б зробив би, як всі країни роблять під себе. Я б зробив би, що спочатку ви граєте о другій годині, або граєте в четвертій, в шостій, або граєте в п'ятій, в сьомій, розумієте. І щоб більше, ну, пройшли б ви по пенальті сьогодні. Завтра молода команда, яка на 3 часа більше відпочиває. Молода команда, вона сьогодні саме мобільна по руху, саме мобільна. Її тільки можна переграти, не перебігати. Сьогодні перебігати її неможливо.
Хочу поблагодарить всех ребят, всех зрителей. Старались все, все старались для того, чтобы достичь какого-то результата.
Ми витягнули матч по грі, ми зрівняли рахунок, і все-таки в серії пенальті ми поступились.
Но в футболе выигрывает команда.
Це лотерея.
Поэтому сегодня мы проиграли, да, вытащили матч, забили 2-0 счет,
Тобто я попробував Кирила у воротах, 3 пенальті, не получилось. Попробував Романа, теж не получилось. Але якщо б ми виграли, ніхто б зараз про це не говорив.
сравняли счет, все-таки серии пенальти мы уступили.
Були в нас моменти, рівна гра, дві серйозні команди, але якщо б Женя Валенко рішив в кінці, за 17 секунд до кінця, але не получилось.
Но опять-таки да, это лотерея. То есть я попробовал Кирилла в воротах, три пенальти не получилось.
В першому таймі «Енергія» заробила 6 фолів, тому вони випустили п'ятого для утримання рахунку і щоб не заробити ще один фол.
Попробовал Рому в воротах тоже вытащил. Надо было передернуть, но опять-таки это уже ерунда. Если бы мы выиграли, то мы об этом не разговаривали.
Ми спробували застосувати наігрування з пресингом, але знову ж таки не вийшло.
Ну, что скажу.
Ми пробували всередині сезону щось виправити, взяли ще одного легіонера, але зразу скажу, таких легіонерів нам не потрібно.
Были у нас моменты. Если бы Женя Валенко решил, все-таки еще раз говорю, равная игра, хорошая серьезная команда.
Ще, звичайно, може бути, що легіонери, десь 2-3 чоловіки, не зовсім вписались в команду, тому ми з ними попрощались.
Можно было решить, конечно, там 17 секунд до конца. Не получилось.
Може бути, що спрацювала приказка «не своя команда».
В первом тайме команда «Энергия» заработала 6 фолов, поэтому они, понятно, они выпустили пятого для удержания
Але в підсумку ще раз хочу сказати всім велике дякую. Ми старались, всі це бачили, щось у нас получалось, а щось ні. В цьому році ми виграли Суперкубок і тут стали бронзовими призерами.
этого счета, чтобы не заработать еще один фол. Мы попытались.
А у фінальному матчі «Енергія» здобула важку перемогу над харківським «Локомотивом». Рахунок фіналу 2-1 на користь чемпіонів України. А в краєзнавчому музеї відкрилася виставка «Футбольне Прикарпаття». Вона присвячена проведенню Євро-2012. До уваги відвідувачів тут представлено футбольні досягнення Прикарпаття з часу заснування Станіславського «Спартака». Це унікальні документи, світлини, спортивні трофеї відомих футболістів і різних команд Івано-Франківська. Чималу кількість експонатів надала знана на Прикарпатті футбольна родина Думанських. Зокрема, м'яч, подарований принцем Монако, і сорочка капітана «Спартака» Мирослава Думанського. У ній спортсмен грав за збірну України на футбольному турнірі «Спартакіади народів СРСР» 1956 року. Тоді ж він став першим майстром спорту з футболу на Прикарпатті. Поціновувачі футболу переконані, на Прикарпатті цей вид спорту має довгу і насичену традицію. Щоправда, у наш час відчутний спад футбольного ажіотажу. Сама виставка «Футбольне Прикарпаття» триватиме до 1 липня. Тоді офіційно завершиться чемпіонат Євро-2012.
Досить активно підключилися до формування даної виставки дружина Ярослава Думанського, яка представила всі його нагороди, фотографії цікаві представила. До цієї виставки так само долучився ще і дитяча спортивна школа, яка теж предоставила нам усі свої кубки, вимпели. Спілка філателістів теж підтримала нас, тому що представлена досить велика колекція у вітринах значків, присвячені футболу. І, звичайно, варто згадати ще суддю нашого франківського Мирослава Ступара, який Приймав, який судив один матчі чемпіонату світу.
Також нещодавно у мальовничому куточку Західної України на водосховищі поблизу села Касперівці на Тернопільщині відбулися змагання з риболовлі. Тут пройшов черговий чемпіонат Івано-Франківської федерації риболовного спорту з ловлі риби фідером. Фідер – це рибальська снасть, яка складається з вудлища з гнучким кінчиком, котушки та спеціальної годівниці для донної ловлі.
Розпочинаються змагання жеребкуванням, оскільки улов рибалки-спортсмена може сильно залежати від місця на березі, кожен учасник витягує свій сектор всліпу, тому всі будуть змагатися у рівних умовах. Цього року на Івано-Франківський чемпіонат, крім місцевих спортсменів, завітали учасники зі Львова, Чернівців та Тернопільщини, тому фактично цей чемпіонат став регіональним турніром. Ці змагання були підтримані спонсорами, які надали призи для переможців та учасників. На цих змаганнях зав'язалося жорстке суперництво за призові місця, адже перемога на місцевому чемпіонаті дає можливість виступати на чемпіонаті України і також з'являється шанс потрапити в збірну України на міжнародні змагання. До речі, тут на березі Каспарівського водосховища сьогодні виступають члени збірної України, багаторазові переможці місцевих та всеукраїнських змагань Олег Левицький та Ігор Веселовський.
От і відбувся чемпіонат Івано-Франківської області з ловлі риби фідером. З'їхали спортсмени з чотирьох областей Західної України. Ми завжди раді спортсменам, які приїжджають на такі міроприємства. Це піднімає тільки майстерність спортсменів. Ну і взагалі це є відпочинок, рибалка. На цих змаганнях було перемогти досить важко. Виросла майстерність спортсменів, дуже серйозно виросла. Зараз боротися стало набагато важче.
У цю пору року активно ловиться плотва, уклійка і досить пристойних розмірів, рідше карась, короп і лящ. У кожного спортсмена своя тактика і техніка. Лідери зон демонструють відмінну техніку володіння снастями і приносять на зважування улов понад 7 кг.
Тобто було два сектори, один був там мілка риба, там неможливо було брати велику, бо там дуже дрібна риба, Олег не пробивав її. Просто чи на дні, чи всюди стояла дрібна риба. А в мене вже там, де я був, в мене була крупніша риба.
Фінальний постріл і судді проводять остаточне зважування, підбивають результати. І от найбільш хвилюючий момент – оголошення результатів і нагородження. Зрештою, тут без особливих несподіванок п'єдестал очолює команда «Фідерспорт» у складі збірників Олега Левицького та Ігоря Веселовського. Друге місце займають теж франківчани Любомир Романів та Руслан Мацюк з команди «Підприємці». А третє місце вибороли досвідчені наші спортсмени з команди «Фіст Бест» Гаврилюк Роман та Цвітков Михайло. 2 дня 42 спортсмени із Західної України змагалися за почесні звання, медалі та кубки і перемогли найсильніші.
Попередні перемоги нам дали змогу з Олегом Левицьким відібратися в збірну України для поїздки на чемпіонат світу в Бельгію.
Ну, ці змагання ми постараємося відстояти на вищому рівні і привести перемогу.
А вчорашні студенти Державного вищого навчального закладу, відмінники і ті, яким навчання давалося з великими потугами, нині вже стоять на порозі дорослого життя. Колиска здорового тіла і духу, Івано-Франківський коледж фізичного виховання у середу прощався зі своїми випускниками. Загалом більше 280 вихованців отримали дипломи молодшого спеціаліста та 110 бакалаврів. Першими за традицією документи про завершення навчання отримували відмінники. Серед них уже знані майстри спорту та ті, яким ще доведеться у різноманітних змаганнях виборювати першість. Директор коледжу Любомир Пасічняк шкодує тільки за тим, що ці випускники завтра на спортивних аренах вже стануть суперниками інших його вихованців.
Сьогодні відбувається перший випуск оновленого бакалаврату. Значить, у нас була забрана ліцензія, ну, по таких технічних причинах, і 3 роки ми не готували бакалавра. Сьогодні якраз і тим знаменне це вручення дипломів, що сьогодні після відновлення і отримання ліцензії на підготовку бакалавра ми вручаємо дипломи. Хотілося б, щоб наші фахівці знаходили місце працевлаштування, це для нас саме основне. Ну і саме основне, саме, щоб вони були хорошими людьми і хорошими спеціалістами.
І про баскетбольну тему. Комітет Євробаскет 2015 погодив будівництво спорткомплексу в Івано-Франківську. Комітет, який контролює в Україні виконання спеціальних вимог до баскетбольних арен, що прийматимуть у 2015 році чемпіонат Європи з баскетболу, за результатами розгляду спеціальної фахової конкурсної комісії погодив будівництво Івано-Франківську багатофункціональної спортивної арени місткістю не менше ніж 6 тисяч глядацьких місць. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. Наступного тижня в цій студії для вас працюватиме мій колега Іван Харук. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху.